Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі звучить програма «Віч на віч». Перед мікрофоном ведуча Ольга Зайцева. В страшний час, який нам доводиться жити, кожен з нас і на фронті, і в тилу чекає світла і радості, яке несе з собою Різдво. Як перемогу світла над темрявою, як надію на життя. З чим у більшості людей асоціюються різдвяні свята? Напевно, в першу чергу з колядками. Але чи так багато ми знаємо колядок? Чи знаємо, хто, коли, кому і скільки колядував на Вінниччині з незапам'ятних часів? Дізнатися про це, стати спостерігачем традиційного дійства запрошує вінничан та гостей міста фольклорний гурт «Мокоша» та його керівниця Юлія Васюк. Сьогодні пані Юлія гостя нашої студії разом із донькою, учасницею проекту Софією Аль-Хадіді, і ми маємо змогу зазирнути за лаштунки воістину магічного дійства під назвою «Гой дай Боже». Вітаю вас в нашій студії.
Не, не Боже, <laughs> добрий день, а Боїже. Саме так.
О, так, так, давайте ви скажете правильно.
Гойдайбоїже. Або навіть гойдайбоєже в деяких місцевостях Вінницької області.
Чому саме так?
Тому що саме в таких давніх е, колядках, які мають ще дохристиянське походження, е, наші е, пращури, наші предки е, розспівували ось цей рефрен, цей приспів, е, як такий магічний заклик «Ой дай Боже», «Ой дай Боїже» розспівали, «Ой дай Боєже». Тобто е, це дуже така глибока, глибокий такий вигук, який е, використовували наші предки, щоб достукатись до небес, щоб їх почули, щоб дали все те, чого вони бажають. А люди просили всього того, що було для них важливим, щоб було здоров'я, щоб був достаток, щоб було чим прогодувати родину, щоб всі були щасливі, щоб родило жито, щоб світило сонце, щоб падав дощ. Ось ці найголовніші прості лю...
Щоб війни не було.
щоб у нас завжди у всьому була перемога. Ось так.
Мистецький проект «Лабораторія». Це те, що я прочитала у Фейсбук-групі, сформованій саме під цю подію. І от задумалася про те, це такий формат, от мистецький проект «Лабораторія», як воно має проходити. Тому що більшість людей, ну, напевно, очікують на те, що це має бути концерт, або там, я не знаю, якесь театральне дійство, або ще щось, а інші чекають лекцію, а треті чекають, що будуть майстер-класи, і всі ж думають, що ж буде.
Насправді ми не вперше вже організовуємо з нашим гуртом ось такий захід. Перший ми робили, здається, в дев'ятнадцятому році. Це були не шоу тільки спів, це була суцільна програма з таких традиційних, тривалих ліричних пісень Вінницької області, тому що взагалі мій гурт, фольклорний гурт «Мокоша», який є навчальним колективом Вінницького фахового коледжу мистецтв імені Леонтовича, ем, якби є таким м, гуртом, який є відтворювачем в першу чергу.
Мені, знаєте, де слово ретранслятором народної традиції.
Ну, не зовсім ретранслятором, але дійсно тим колективом, який в основі свого, свого репертуару має саме ті пісні, які уже сьогодні ви не почуєте. Вони є нерентабельними для сценічного виконання, тому що вони є дуже довгі, вони є статичні, вони є досить по-своєму глибокими. Це ті пісні, які мати треба час, щоб послухати. І мати треба якийсь внутрішній стержень, щоб їх слухати. Тому що ми знаємо, що сьогоднішній, якщо, наприклад, ще років сім тому ми бачили в плейлистах пісні там по три хвилини, наприклад, то сьогодні тривалість середньої пісні вже скоротилася до двох хвилин. Тобто ми все скорочуємо, і наш час, він по своїй природі скорочується.
Все пришвидшується.
А ті пісні, які співали наші бабусі, прабабусі, вони були тривалими, вони були в більшості своїй протяжними, і вони були, да, в дечому медитативними, тому що коли ми співаємо, сідаємо з дівчатами і хлопцями співати, ми починаємо ось так е, хитатися з боку в бік під ритм пісні, тому що вони насправді є навіть кінестетичними, тобто виконується теж якийсь такий певний рух корпусом, е, тому що, ну, є таке поняття в співі як грув, коли тебе тіло відкликається на це. Ну, це те саме.
І це ж ціла історія зазвичай, правда, в цій пісні?
Ну, як правило, і більше того, е, ну, такий формат для нас, він, знову ж таки, не новий. Це коли ми сідаємо, в даному випадку ми будемо стояти, ми будемо відтворювати ті колядки і щедрівки, які сьогодні ви не те, що не маєте шансу почути. Більшість з них ми перший раз побачили виключно тільки з наукових записів.
Ну, от така, що датована, точно ми маємо дату, то вона тисяча дев'ятсот двадцять першого року запис.
Записана.
Да. І я думаю, що дуже імовірно, що тоді вона могла прозвучати останній раз вживу. Ну, тобто це понад сто років. Я впевнена, що їхнє походження більш ніж з упевненістю можна сказати, що воно дохристиянське. Тому що для нас було свідомо, ми вибрали репертуар, де в колядках і щедрівках ми не спостерігаємо християнських сюжетів. Для нас це було важливо, тому що е, треба відрізнити ось цей пласт колядок і щедрівок, які до нас, е, які вже з'явилися е, в добу християнства, і ті, які були до того. Це прослідкувати можна досить легко. Е, про це пишуть е, багато етнологів, фольклористів, можна почитати праці і Іваницького, і Грици, і Климента Квітки, і багатьох інших фольклористів, і це не є ні для кого секретом.
А не часто вам говорять люди, які не дуже розбираються у фольклорі, про що ви говорите? Які колядки до християнства?
Ой, це взагалі, це взагалі окрема тема, тому що зараз у нас іде ще паралельно ще один наш проект, який ми теж робимо щороку, це онлайн-марафон колядок і щедрівок на нашій сторінці у Фейсбук з Мокошею.
Це гріх?
І вже, да, він,
О, так, це дуже, це дуже гарно, я спостерігаю.
він у нас вже кілька років, і ми ось кілька днів тому стартували, і в нас уже там, наприклад, в однієї колядки понад сто тисяч переглядів, і а, коментарі здебільшого там такі батли ідуть між коментаторами, що це не колядка, то щедрівка, то в нас взагалі таким тільки щедрували.
Це не колядка.
Ну, знову ж таки,
А, а дійсно, де, де межа? Ну тут нам, звичайно, буде мало ефірного часу, щоб про це поговорити, але насправді є чітка межа між колядками і щедрівками.
звичайно, звичайно.
Як її бачать етнологи? Ну, тобто фольклористи, верніше.
Перш за все, перш за все, ми дивимося на сюжет. Е, колядка, вона має рефрен, тобто повторювану частинку, як правило, «Ой, дай Боже», або, наприклад, «Святий вечір, добрий вечір», або може бути ще навіть рано-рано, тому що е, у нас є запис Миколи Леонтовича, який теж був фольклористом, і він, до речі, в Стрижавці записав одну з дуже цікавих таких колядок е, «Поміж трьома дорогами». Вона досить є і сьогодні популярною, і там ти, дійсно спостерігається приспів рано-рано, той, який, припустимо, зустрічався у весільних піснях. І таке теж може бути, тому що е, колядка, ну, дуже часто наслідує певні весільні мотиви, тому що ми розрізняємо в колядках, кому ми колядуємо.
Ми можемо коля-, є колядки господарю, господині, їхні, їхнім діткам маленьким.
Це те, про що я казала на початку.
Так, є колядки дівчині, які призначаються незаміжнім дівчатам, є колядки, які призначаються пар-, парубкам, тобто не, не жонатим хлопцям, бабусям, дідусеві. Ну, тобто, е, так,
Кожному членові родини, який був у хаті, колядували окремо, колись казав мені Косаківський Віктор Афанасійович.
так, дуже, так, дуже правильно. І більше того вам хочу сказати, що коли ми почали розбирати ось пісні, наприклад, е, м, колядки і щедрівки, ми з-, примітили таку дуже цікаву річ, вони дуже мають багато тексту і вони дуже тривалі. Е, в середньому,
Годину можна було в одній хаті колядувати.
в середньому одна колядка, наприклад, господині в нас є «Ой, гарна-гарна» з Оратівського е, району, е, село Чагів, вона триває три хвилини п'ятнадцять секунд. Це тільки одна колядка господині. А, наприклад, Маланка з села Клембівка є в нас записів з тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року, а, яка триває тринадцять хвилин. Це одна маланка. І можете собі уявити.
А це та маланка, яка з дійством іде?
Ні, це одна пісня.
Це тільки пісні.
А тепер подумайте про таку штуку. А, якщо ви приходите до хати, так, у вас є вулиця, тобто ватага колядників-щедрівників ходили однією вулицею, як правило, своєю. Тому що на кожній вулиці була своя ватага. І вони, як, як правило, десь уже надвечір збиралися всі в центрі села, і там було таке ще загально-масове дійство.
Одні для одних колядували?
Ну, всі для всіх.
Угу.
Отак. Е, до речі, це, ця традиція до цих пір збережена ще в селі Попова Гребля на Чечельниччині, коли в них там маланки з усього села стікаються з кожної вулиці в центр села, і в них там ще батли відбуваються. Там ще маланка, гурти між собою змагаються, чия маланка краща, чия б...
То маланка – це щедрівка?
Так, це, ну, взагалі, маланка – це і не колядка, і не щедрівка, це як елемент обряду.
Угу. Угу.
Коза і маланка, вони відносяться до, е, до обрядових вертепів, ось так правильно буде сказати.
Угу.
Е, так ми оце собі думали таку штуку. Якщо ви приходите до хати колядувати чи щедрувати, ну, ви ж не, не колядували, не щедрували одну пісню, це кілька, і там, як правило, це все ще примовками різними супроводжувалось. Якщо тільки одна пісня може тривати п'ять хвилин, то скільки буде тривати увесь процес колядування, щедрування в одній хаті? Ну, приблизно, плюс-мінус. Тобто, якими категоріями жили наші предки, так, що вони не поспішали нікуди, що вони стояли і це слухали. І для них це було в радість, тому що колядування – це не просто ти прийшов, коляд, коляд, колядниця, дайте тітко п'ятака. Получив п'ятака і пішов.
Угу.
Ні. Це зовсім не про це. Це дійсно таке, наші предки вірили, що це було магічне дійство, і це було замовляння обійстя на наступний рік, щоби всього було достатньо, щоб було всього доволі.
Щоби, ну, це, скажімо так, це така собі первісна магія. І наші навіть бабусі, прабабусі в це вірили. Тому що е, коли я, я, наприклад, ще застала той період, коли я йшла з одного боку вулиці і чули, що я колядую, то е, по всій вулиці вже відкривали ворота, щоб я до них зайшла. Ну, тобто це було настільки важливим, настільки вагомим.
А взагалі, якщо ми говоримо про те, хто колядував, тому що коли дивишся зараз, колядують переважно хто? Колядують діти маленькі, уже старші підлітки. Наприклад, у нас в Боркові в позаминулому році до повномасштабного вторгнення збиралася ватага підлітків вперше за дуже багато років, скільки я пам'ятаю, вони такі молодці, вони зібралися, в них був, ну, цілий вертеп, і вони ходили і колядували, і це було дуже-дуже круто, по-справжньому. От. Але переважно ходять хто? Ну, дітки ходять і з церкви ходять півчі, так? Хто традиційно колядував насправді в наших селах на Вінниччині?
Е, традиційно колядували і діти, і підлітки, і дорослі. І в кожному селі була своя традиція насправді. Дітки колядували більше завитка, коли ще не стемніло, а вже коли трішки притемніє, ну так, невеличкі дитячі колядки, це є такий е, дитячий фольклор, він, е, якби такі колядочки відносяться до, до дитячого фольклору, і їх дуже легко можна відрізнити.
І коротенькі, напевне, колядки.
Е, також, коли вже стемніло, е, виходили підлітки і могли виходити старші. Наприклад, е, ті самі попові греблі, про яку я вже згадувала, там колядува, там водили, наприклад, маланку тільки хлопці. У них тільки чоловіча маланка, дівчата не ходили, не водили. От у них така була традиція. У мене, наприклад, в селі водили і хлопці, і дівчата, а, і колядували і хлопці, і дівчата, а от посівають уже тільки хлопці. Тобто це є така традиція.
Е, от Софія сидить, слухає, і я думаю, Софія, а ти пам'ятаєш свої перші колядки? Все-таки починала мама вчити з дитячого такого фольклору, якісь дитячі колядки?
Ну так, але я їх вже не пам'ятаю.
І... А доводилося ходити от в селі, чи, чи можливо, навіть і в Вінниці колядувати?
Ми того року ходили, колядували і щедрували по Вінниці.
Ну, взагалі вони, взагалі вони ходять і колядують, щедрують щороку. Це в них теж традиція. І вони собі збираються окремою ватагою, і вони їздять, і колядують, і щедрують. І навіть коли вони вже просто заходять в транспорт, це вже в нас теж традиція. Вони співають і в тролейбусі, і в трамваї, і вже навіть є водії, які їх уже знають, <laughs> і чекають, коли вони прийдуть. І це вже в нас теж така традиція, що в нас повний, повний тік-ток, потім вже в цьому всьому інстаграм, і це вже в нас теж така традишн.
Вимикають валідатори в цей момент. А, а в селі от пробували колядувати? Було таке, що колядувала в селі? Чи в цей момент просто завжди у Вінниці?
Ні, я в селі ще зимою не була.
Ми не приїжджаємо взимку в село, тому що нам в хаті досить складно, треба палити і треба тримати хату в такому стані, щоб туди можна було взимку приїхати, тому не, не, не доводилося ще.
Угу. Ну, звичайно. Але от вам є з чим порівняти, так? З колядуванням в селі, з колядуванням в місті нині.
Я так, я застала ще той час, коли колядували і колядують, і, звичайно, це не порівняти з колядою в місті. Я дуже шкодую, що моя дитина того ще не, вже не застала, але вона застала свою традицію, в неї є свої спогади, свій досвід. І, ну, колядка в місті, вона теж по-своєму дуже класна. І в нас є дуже багато відео.
Хоча б тим, що вона є в місті.
Я вам більше хочу сказати, вона і буде в місті, вона буде розвиватися в місті, тому що сьогодні багато дуже молоді звертає увагу на відродження традицій. Особливо, я вже багато разів казала, війна зробила дуже таку важливу для нас річ. Вона показала, хто є хто, і спонукала молодь шукати себе, ідентифікувати себе, цікавитися рідним, цікавитися тим, що відрізняє нас від ворога, і максимально відкидати від себе все те, що з ним ототожнює тебе. Ось.
Е, ну, на такій хвилі хочеться запитати ще про, не, не ототожнюючи, звичайно, ялинку з росіянами, ні в якому випадку, але хочеться запитати про ялинку і дідух. Про те, ну, що ж було первісніше для України і що було важливіше для України, тому що одні кажуть, що ніякої ялинки ніколи в нас не було, лише дідух, і дідух могли прикрашати, могли там якимись, якимись дрібними грішми, чи навіть цукерками, чимось там ще його. Інші кажуть, що не прикрашали, одні виготовляли в формі просто снопа, інші там в'язали спеціально, він такий на, на тринога така була. От. І ялинка це взагалі не повинно її бути, все забрати, все, нічого не треба. Інші кажуть, що все-таки така традиція якогось родового дерева була в Україні. Що з цього, з цього приводу на Вінниччині, саме от на, на Поділлі, на Східному Поділлі, на Вінниччині, то була у нас ялинка чи лише дідух?
Я вам скажу так, що жодних наукових і дослідницьких згадок, що у нас прикрашали ялинку до тисяча семисотого року, я не знаходила. Я не кажу, що їх немає, просто я собі не ставила навіть ще за ціль добре копати цю тему.
Але е, такі відомості, що ялинка якби була для на, на, нам насаджена Петром Першим ось з тисяча сімсот першого року, такі згадки я зустрічала. Відносно того, що в нас була ця традиція до цього часу, я не бачила. І стверд... Але стверджувати стовідсотково, що її не було, я теж не можу. Тому що для того, щоб щось сказати конкретно, треба мати якісь матеріальні наукові підтвердження цьому. А все решта це буде просто припущення.
Ну, бо я просто думаю, що в наш час може спокійно вживатися і ялинка, і дідух, так само, як вживається християнство і язичництво. Навіть там, де люди не думають, що це язичництво.
Ви знаєте, ви знаєте, що на, насправді питання ж в тому, якими смислами ми наділяємо ці атрибути. І, наприклад, те, що е, ми знаємо, що сьогодні навіть слова якісь змінюють своє значення, ми це спостерігаємо щодня. І питання ж не в слові, а той смисл, який ми в нього закладаємо. Питання не в ялинці, а що ми туди вкладаємо, що вона значить для нас. І так, для мене, наприклад, ялинка, вона означає Новий рік, тому що е, ми в сім'ї ставили, і моя дитина теж любить, щоб була ялинка, і вона хоче її прикрашати, для неї це теж важливо. Е, ну, я поки що не бачу ніяких таких для своєї родини е, перепон, щоб поставити і дідух, і ялинку. Ну, далі будемо бачити, як буде відбуватися.
І давайте ми повернемося до того, з чого ми починали.
Так, ми так відхиляємося від теми дуже.
Так, тому що ми відхиляємося від теми, тому що е, вона насправді дуже глибока і дуже, дуже зачіпає, і дуже, я думаю, близька українцям, е, особливо тим, які, які раптом зрозуміли з початку повномасштабного вторгнення, що вони українці. Е, про формат заходу. Ви сказали про те, що буде багато колядок, багато е, щедрівок, є таймінг навіть. І ви казали про те, що навіть можна буде десь підглядати тексти для тих, хто захоче там підмугикувати.
Так, звичайно. Просто е, одразу потрібно зазначити, що наші заходи, ось ті, які ми так раз в рік ми з Мокошею організовуємо під різну тематику, вони не є форматом концерту взагалі. Е, і мене дуже часто питають, а як це, а що це? Дуже просто. Е, наші ось ці заходи – це є фактично такий мистецький простір, де ви можете спокійно насолодитися тими піснями, які ви вживу навряд чи десь уже почуєте. По-друге, в нас е, завжди традиційно на таких заходах можна Подивитися тексти пісень, які ми співаємо. Ми, як правило, співаємо всі тексти від початку до кінця, тобто ми нічого не скорочуємо, ми не робимо ні, ні з якого, ні з якої пісні сценічний формат. Ем, можна буде за посиланнями ку ар-коду відсканувати і подивитися порядок, е, перелік, паспорт пісні, тобто звідки вона походить, е, від кого вона записана, в якому році вона записана, з якого села. Е, можна буде поспівати спокійно з нами, тому що, одразу кажу, колядки щедрівки довгі, і поки ми почнемо і дійдемо до кінця, то ви вже її і вивчите двадцять разів, ту мелодію, і ще й з нами вже будете співати. Тому це можна спокійно е, практикувати. У нас на заходах це не є формат якогось такого статичного, чи якось чітко регламентованого концерту, тому що навіть маючи якийсь е, порядок, це не означає, що він не буде змінюватись під час ходу заходу.
Так.
Або ми можемо взагалі перед самим заходом поміняти формат, або ми можемо взагалі робити це в формі діалогу з глядачем. Тобто це відкрите таке спілкування, де немає ніякого кордону між глядачем і виконавцем. Ми можемо спокійно собі іти і між рядами співати, чи співати не, не на сцені, а десь в кінці зали, і спокійно себе почувати, і всім буде комфортно.
Ну так, динамічно, так.
Ну, так.
І останнє питання стосовно того, стосовно оплати за такий захід, чи будуть якісь донати, чи це можливо, чи, чи вхід вільний лише з гарним настроєм і бажанням почути спадщину предків, яка збережена по таких, ну, насправді, крупиночках. Я думаю, що крім Мокоші, більшість, переважна, дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотка людей, які будуть на святі, почують вперше більшість пісень.
Ніяких донатів ми не планували на цьому заході, хоча, звичайно, можливо, і варто було би, щоб передати потім для бійців, наприклад, чи ще щось інше. Але ми так собі вирішили, що цей вечір ми присвятимо, як би це не звучало егоїстично, але ми присвятимо це собі і нашим гостям, тому що ми настільки всі емоційно виснажилися, ми настільки всі емоційно дисбалансувалися, що нам потрібно налаштуватися.
Так.
І не даремно колись колядками і щедрівками лікували, і відуни казали, там, що треба там, тобі поспівати там, е, колядку там від якоїсь там хвороби, тому що вона словесно ритміз-, ри-, ритмізація і мелодика ця, вона налаштовувала клітини організму, так вважали. Це не означає, що воно спрацьовує, але те, що якимись певними кодами наділяли цю ритміку і мелодику, це факт. І я думаю, що ми маємо якось себе налаштувати так, щоб, щоб зробити якийсь ривок далі для доп-, для допомоги нашим бійцям, для допомоги нашій армії.
Подбати про своє ментальне здоров'я. І для перемоги Україні, сподіваємось, уже в наступному році.
Дай Боже. Їже.
Що ж, нагадаю, ви слухали програму «Віч на віч». Ми говорили про мистецький проект лабораторію «Гой дай Боїже», який можна буде відвідати усім охочим уже дев'ятнадцятого грудня. Гостями студії були організаторка проекту, етнологиня, фольклористка, дослідниця традиційного мистецтва Східного Поділля, керівниця фольклорного гурту «Мокоша» Юлія Васюк та її донька, учасниця проекту Софія Аль-Хадіді. Розмову вела журналістка Ольга Зайцева.